Всім привіт! Давненько мене не було. Дякую, що не відписалися, а навпаки підписувались, залишали коментарі, ставили лайки. Велика подяка вам. Сьогодні поговоримо за ігрові стрімінгові сервіси, які дозволяють запускати будь-яку куплену вами гру на топовому залізі з RTX променями. Перших два сервіси для ПК геймерів – GeForce Now та Boosteroid, який, до речі, від українських розробників. Також не обійду стороною і консольщиків, розглянемо PlayStation Now, який зараз інтегрований в підписку. Але, на жаль, даний сервіс не працює в Україні, тому прийшлося створити польський аккаунт і вже там купити підписку, щоб отримати доступ до даного сервісу. Сервіс дозволяє транслювати ігри від PlayStation 3, 4, 5 на вашу консоль. Це щось схоже до зворотньої сумісності, яка працює на консолях від зелених, що дозволяє запускати ігри від Xbox 360. Мова йде зараз за ігри від PlayStation 3, які я хотів найбільше пограти. Виглядають, якщо чесно, вони жахливо, але це я вже забігаю наперед. Давайте все по порядку. Boosteroid – це український сервіс, який розробляють у Києві, що не менш важливо, доволі успішно захоплює ринок. Boosteroid має лише один тарифний план – це 9,90 євро на місяць. Якщо оплатити одразу за рік, це буде коштувати вам 89,90 євро, що знизить щомісячну вартість сервісу до 7,50 євро на місяць. Boosteroid пропонує геймінг у роздільній здатності 1080p з частотою кадрів 60 FPS. Цього в цілому буде достатньо для багатьох людей. І так, щоб запустити гру в роздільній здатності 1080p, буде достатньо з'єднання з інтернетом на швидкості 15 Мбіт в секунду, ну або більше. На сайті є тест, на якому ви можете перевірити ваше з'єднання і зрозуміти, чи цього буде достатньо. Грати можна просто в браузері або в спеціальному застосунку для Windows, macOS, Linux або Chromebook. Також є застосунки для Android і телевізорів з Android TV. Слід пам'ятати, стрімінгові сервіси не надають безпосередньої гри за передплату, а лише можливість користуватися їхніми серверними потужностями для запуску вже куплених вами ігор. Boosteroid надає доступ до таких платформ, як Steam, Epic Games Store, Battle.net, а також облікові записи Wargaming та Rockstar Games. Також не менш важливим фактором є те, що не всі з придбаних вами ігор підтримуються безпосередньо даним сервісом. Boosteroid має два розділи – бібліотека та інсталяція. Другий розділ відрізняється тим, що перед запуском потрібно встановити гру на їхню віртуальну машину, на відміну від ігор з розділу бібліотека, які запускаються в один клік.
Як на мене, це не дуже зручно і може викликати певні побоювання. Якщо вас це не лякає, то інсталяція триває лише декілька хвилин. GeForce Now. Даний сервіс працює вже більше як 10 років. Компанія запустила свій ігровий стрімінг ще в ті часи, коли сама ідея здавалася божевільною і передчасною. Але компанія побачила в цьому майбутнє геймінгу і вкладала свої гроші, зусилля та продовжує робити це до сьогодні. Давайте дивитися, що з цього вийшло. GeForce Now пропонує три тарифних плани. Безплатний дозволяє грати на базовому залізі. Незрозуміло, що це за залізо. Також потрібно буде постояти в черзі на запуск гри, а сама сесія обмежена однією годиною. Але після завершення ви можете одразу запустити нову сесію скільки завгодно разів. Відверто кажучи, насолодитися грою не вийде. Але щоб зрозуміти, як воно працює і чи варто переходити на платний варіант, цього достатньо. Пріоритетний за 10 євро в місяць. Роздільна здатність до 1080p із увімкненим режимом трасування променів у відповідних іграх. Сесія обмежена до 6 годин поспіль, потім можна перезапустити. Ультимативний за 20 євро в місяць. Самий топовий тариф, який дозволяє запускати ігри у роздільній здатності до 4К та частотою кадрів до 120 FPS. За це буде відповідати графічна карта RTX 4080. Тривалість сесії до 8 годин. Щоб запустити даний сервіс, необхідно скористатися браузером або встановити застосунок на ваш пристрій. Десктопний набір застосунків у GeForce Now – це Windows, macOS та ChromeOS. Для Linux, на жаль, немає. Також є застосунок для Android. На iOS немає, але можна запустити в стандартному браузері. Технічні характеристики. Щоб запустити сесію в 720p та 60 FPS, швидкість інтернету повинна бути від 15 Мбіт в секунду. Для 1080p потрібно 25 Мбіт в секунду, а 4К потребує 35-40 Мбіт в секунду. У застосунку є тест, яким ви можете перевірити своє з'єднання і зрозуміти, чи підходить це для комфортної гри. І ось ми добралися до PlayStation Now, сервіс, який дозволяє членам PlayStation Plus Premium або Deluxe транслювати ігри з PlayStation 3, 4 і 5 на вашу консоль. Особисто мені було цікаво пограти в такі ігри, як God of War 1, 2, Ascension, Lost Planet, MotorStorm і ще декілька крутих ігор мого дитинства, які були доступні не тільки на платформі PlayStation. Для того, щоб почати грати в ігри через хмару, вам потрібно мати активну підписку і швидкість інтернету в районі 38 Мбіт для 4К. Якщо це все у вас є, тоді заходимо в розділ PlayStation Plus, Знаходимо вкладку Cloud Streaming і натискаємо Переглянути всі ігри. Відкривається бібліотека ігор, які доступні для стрімінгу. Можете побачити, що ігор багато. Це тому, що для стрімінгу доступні ігри від PlayStation 4 і PlayStation 5, які окрім стрімінгу також доступні для покупки. Можливо, у вас зразу виникне запитання, чи можна почати грати через хмару, а потім продовжити проходження вже після покупки гри. Так можна, прогрес збережеться. Якщо вам потрібна класика, тоді переходимо в фільтр і в розділі Platform вибираємо необхідну платформу. Зразу скажу, що ігри з PlayStation 3 будуть в основному транслюватися в роздільній здатності 720p, що не дуже круто, якщо у вас 2К монітор, а за 4К я взагалі мовчу. Краще вже знайти на БУ ринку консоль і вже на ній пограти в необхідні ігри. Це буде кращим рішенням, ніж запускати через хмару. Після запуску декількох ігор з PlayStation 3 і PlayStation 5 я був приємно здивований. Почнемо з PlayStation 5. Запускав такі ігри, як Marvel's Spider-Man Miles Morales, Mortal Kombat 11, Far Cry 6, то затримка була мінімальна. Графіка, як для стрімінгу, мене дуже вразила, і частота кадрів трималася стабільною, в районі 60. Скажу так, це не заважає отримати задоволення від проходження. Що стосується ігор від PlayStation 3 і 4, то не все так чудово. В основному ігри йдуть в 30 FPS, що вже не дуже приємно. Але на той час всі ігри працювали в 30 кадрів, тому це такий собі мінус. Серія God of War, для прикладу, працює в 60. Хмарний геймінг PlayStation 5 – це величезний крок у правильному напрямку для PlayStation. Головне питання, чи будуть вони його розвивати, додавати нові ігри, покращувати якість і продуктивність. На даний час я виділив для себе декілька цікавих ігор, які хочеться пройти. А що далі робити, я не знаю, скоріше за все продовжувати підписку на наступний місяць я не буду. Залишається тільки чекати та надіятися, що компанія не закине даний сервіс. Поділіться своїми думками про хмарний геймінг, які сервіси використовуєте, цікаво буде почитати. Дякую всім за перегляд, всім мирного неба.